Іран хоче стати ближчим для пересічних українців. Утім, промови про дружбу перериває скандал.
Вони навіть б'ють жінок на смерть, камнями забивають. Ми проти цього протестуємо. Геть убивств з України!
اوکراین در نظر گرفته شده که بتواند از ایران نفت بخره.
Приблизно 50% території Ірана – це саме ось такі пейзажі. Їх іще називають марсіанські. Що можна сховати в цих горах, можна тільки здогадуватись. Серед іранської пустелі спостерігаємо пуск ракети класу «Земля-повітря». Його вівці лише за 2 кілометри від гірського полігону. Утім, пастух Аладдін відповідає як партизан, нічого не чув. Військові об'єкти у горах і біля храмів. За моєю спиною контрольно-пропускний пункт, такі на в'їзді до кожного великого міста в Ірані. Це місто Кум, так званий центр ісламської культури. На в'їзді мечеть, за мечеттю військова база. Але знімати її заборонено. Буквально за 10 метрів за спиною оператора стоять військові, і наше щастя, що вони не розуміють українську мову.
У невелику кабіну Ан-148 набивається повно іранців. Вони роздивляються кольорові екрани, прицмокують язиками. Видно, що літак їм подобається. Поблизу Ісфахана вони спорудили величезний завод, на якому налагодили випуск іншої української машини – турбогвинтового Ан-140.
اون آچار در بی زحمت به من بدید.
Що дати ключ 10 на 8? Тримайте, будь ласка, тримайте. Іранці вже восьмий рік збирають українські літаки. Нарешті в них почало щось виходити. Просторі, чисті цехи, сучасне обладнання. На все це із заздрістю дивляться директори українських заводів. Іран не шкодує грошей, вкладає у виробництво та підготовку фахівців мільярди доларів. 5 машин вони вже підняли в повітря, 8 стоїть на стапелях. Двом країнам така співпраця вигідна. Іран через санкції ООН та ембарго з боку США залишається фактично в ізоляції. Придбати нові літаки для нього важко, знайти запчастини – проблема. Єдиний шлях – учитися будувати літаки самотужки. Українські фахівці не проти допомогти, звісно що, за гроші.
نمودند. اینک با این توان دفاعی و با این حجم گسترده تسلیحات، با بهره‌گیری از خیل مدافعان شجاع و جان برکف، هیچ همچنان شاهد رژه با شکوه توانمندان امروزه سنگرنشین.
У Ирана нет планов создания ядерного оружия. Сами подписали договор о нераспространении ядерного оружия. Иран, как известно, относится к этим странам. Иран этот документ подписал.
Ахмадінеджад промовляв до іранських та іноземних посадовців у місті Натанц, осередку іранської ядерної програми. Саме тут встановлено кілька тисяч центрифуг, які, якщо вірити іранській владі, сьогодні почали промислове виробництво ядерного палива. Іранські очільники стверджують, що їхній атом мирний.
Палкий у промовах Ахмадінеджад заявляє про рівень збагачення урану у 20%. За класифікацією МАГАТЕ це вже зброя.
Позавчора процес збагачення 20-процентного ядерного пального завершився. З Божою допомогою ми це зробили. Керівник нашої ядерної агенції повідомив, перша партія 20-процентного урану готова.
Усе це, стверджує іранський лідер, заради запуску атомного реактора в Тегерані. Захід не вірить. Під маркою мирного атома Іран розробляє ядерну зброю. Раніше міжнародна спільнота пропонувала Ірану вже збагачений уран для мирних цілей. Однак Тегеран на це не погодився. Чи міг наростити Іран свої ядерні потужності швидко, однозначної відповіді немає. Центрифужний метод збагачення урану – це довгий процес і вартісний. Якщо президент Ірану каже правду, говорять харківські ядерники, то про мирний характер їхнього урану не йдеться.
20% уран. Но это уже высокообогащенный уран. Такой в реакторах на тепловых нейтронах не применяется.
Ядерна програма Ірану не стоїть на місці. Недарма зовсім нещодавно Тегеран оголосив і про запуск балістичної ракети.
Дві ескадрильї ВПС Ізраїлю готуються одним ударом за допомогою тактичних бомб зруйнувати всю іранську ядерну інфраструктуру. Цю інформацію джерела в оборонному відомстві Ізраїлю нібито розповіли британському виданню Sunday Times. За їхніми даними, Ізраїль використає так звані міні-бомби з лазерним наведенням, потужністю в 15 разів меншою, ніж бомба, яку американці скинули на Хіросіму. Мішенню нібито стануть одразу три ядерні комбінати в різних містах Ірану. Розірватися бомби мають під землею, щоб мінімізувати забруднення. Коментуючи статтю в британській пресі, іранська влада вкотре наголошує: атомні амбіції Ірану винятково мирні.
Іранська свобода – таке кодове ім'я нібито вигадали США для нової воєнної операції. Після появи у пресі списку потенційних мішеней військові експерти не сумніваються – війна не за горами. Уже й порахували, щоб знищити 10 тисяч об'єктів в Ірані, американським воякам вистачить кількох годин.
Передусім стрілятимуть по стратегічних ядерних цілях, таких щонайменше чотири: Бушерська АЕС, яку Тегеран зводить спільно з Росією, дві фабрики зі збагачення урану у Натанці і Ісфахані і реактор на тяжкій воді в Араку. Цим бомбардування не обмежиться. Далі ракетний дощ впаде на військово-повітряні і морські бази, об'єкти ППО і зброярські заводи. Сполучені Штати затято торочать, до війни ніхто не готується. План воєнних дій начебто розробили на випадок трьох «якщо». Якщо переговори з Тегераном зазнають поразки, якщо США довідаються, що іранці створили ядерну зброю, якщо вдасться довести причетність Тегерана до постачання зброї іракським бойовикам. Президент Ірану запевняє, що не проти перемов, однак має для США зустрічну пропозицію.
Вони кажуть нам: будемо домовлятися, коли згорнете всі свої підприємства зі збагачення урану. Чудово, тоді протилежна сторона теж має відмовитися від своїх потужностей.
У грі м'язів Тегеран не пасе задніх і демонструє власну міць. Так назвали масштабні військові навчання, які почалися у 16 з 30 провінцій Ірану. Елітні підрозділи Іранської революційної гвардії тренуються давати відсіч умовному супротивнику і запускати ракети різного радіуса дії. Загалом мають випробувати 750 ракет, у тому числі і з лазерним наведенням. І навчання, і витік інформації про воєнний план дій збіглися в часі із закінченням ультиматуму, який Тегерану висунула Рада безпеки ООН. Завтра минає 2 місяці, які іранцям дали для згортання збагачення урану. У разі невиконання резолюції Ірану погрожують новими економічними санкціями.
Пісня про нещасливе кохання, виконавець політичний біженець. Через ісламську революцію свого часу музика Фарід Хадіпур виїхав з Ірану. Мало пройти 29 років, щоб він не боявся повертатися. За святкуванням річниці, сподівається, на нього не звернуть уваги. В цьому натовпі легко заблукати. Від самого ранку тисячі іранців стягуються на головну площу Тегерана – Азаді, в перекладі з перської – площа Свобода. Для них цього дня безкоштовний транспорт і транспаранти. Молодь із задоволенням озвучує написане. Він жив за часів Шаха і воював за часів Ісламської республіки. Поранений генерал Рахім Ізаддіфа швидко пояснює, в чому головна відмінність політичних устроїв.
قبل از انقلاب کشوری داشتیم که هیچ گونه.
За часів шаха ми фактично були рабами, нині ж ми самі обираємо владу.
З гучномовців лунають революційні мелодії, на площі Азаді близько мільйона іранців. В спеціальних шатрах там можна сидіти. Прямо попереду сцени молоді мусульманки, виключно жінки. Sorry, sorry, sorry. Далі йде рівень охорони, паркан, і за парканом звичайний народ. Така вона близькість влади з народом по-іранськи.
Лідер Ісламської республіки Саєд Алі Хаменеї до народу так і не виходить. Замість нього на трибуні друга особа в державі – президент Махмуд Ахмадінежад. Головна теза – Іран – сучасна та потужна держава. На шляху до ядерних технологій персам ніхто не зможе перешкоджати. Натовп швидко підхоплює думку.
Смерть Америці! Смерть Ізраїлю!
Президент іще промовляє, а мітингувальники вже розходяться. Школярка Марія виправдовується. Слова Ахмадінежада тут кожен знає на пам'ять. Їй лише 14, а вона вже налаштована войовниче.
Не сумнівайтесь, перед реальною небезпекою жоден з нас не відступить. Я особисто готова воювати.
Він старанно перемикає треки американських співаків. Водій таксі Тохір – один з мільйонів тегеранців, які замість мітинга вийшли на роботу. Йому 21, і він несподівано відвертий.
Мені розмови про війну не цікаві, ніж штовхатися у цьому натовпі, краще зароблятиму гроші.
За місяць в Ірані пройдуть парламентські вибори. Незалежно від того, хто переможе, принципово політичний курс країни не зміниться. Адже тут ніхто навіть і не мріє змінювати справжню правлячу верхівку – релігійну. Зовні економічні санкції, усередині торгівля повним ходом. Від центру на південь Тегерана вулиці перетворюються на супермаркети. Ця багатоповерхівка профілюється на продажу мобілок. У сусідньому районі сотні крамниць спеціалізуються на сувенірах. Квартали посуду межують із провулками верхнього одягу. Ціни вдвічі менші за українські. У 20-мільйонному мегаполісі на мопедах їздять навіть за мінусової температури. Тегеранськими заторами двоколісні перевозять товар швидше, до того ж з автомобілями останнім часом проблеми. Іран – четверта країна у світі за видобутком нафти. Утім, на місцевих заправках постійно великі черги. Справа у тому, що держава запровадила обмеження для власних громадян – не більше 3 літрів на день на автівку. За однією версією, таким чином розвантажують забруднене місто. За іншою, Ісламська республіка таки хитається під ударами санкцій. Відповідно, іранців готують до підняття цін на власні нафтопродукти. Жителі підніжжя Евересту, утім, критикувати владну верхівку навіть і не думають. У країні шаріату не сперечаються, здебільшого торгуються. Інчанде?
این در میاد 3,600,000. 3,600,000 تومان.
Герунде, баба, тахих Уторгувати зі знижкою не допомагають навіть завчені фрази.
خب ریزه.
Перс тримається свого – 3700 доларів. На квадратний сантиметр 100 шовкових вузлів. Тільки плетіння цього килима забрало півроку.
3000 доларів, да. 100% шелк.
Кешовари з блокованої санкціями країни возять персидські килими в Європу. Ручну роботу французи та німці купують сотнями. А откуда ви знаєте русский?
Алмата. Моя подружка from Алмата, Казахстан.
Подружка.
Да. Очень красиво.
Іранська економіка більше ніж на 50% залежить від експорту нафти і газу. Тому навіть на базарі килимів запросто обговорюють військові теми. Перси насправді впевнені, із мечем до їхніх енергетичних запасів ніхто не полізе.
Америка нет дурак. Иран нет Ирак. Да? Ирак میشه عراق. Да?
Ірак.
Иран нет Ирак. Американ нет дурак to come to Iran.
Велике дерево притягує вітер – одне з улюблених іранських прислів'їв. Поки на світовому рівні триває політичне протистояння, пересічні перси пристосовуються до потреб того самого закордоння. Килимок із візерунком долара – хіт останніх продажів.
بلند بگو.
Извините, пива нет.
Пива нету. <laughs> زندو.
В Ірані переоцінка цінностей. Раніше тут вважали, що їх завжди годуватиме нафта, а вона взяла і різко подешевшала. Тепер перси згадали про інший свій скарб – килими. Ось вони останніми роками значно подорожчали, а попит на них все одно не зменшується. Ціна за окремі вироби ручної роботи сягає 5-6 тисяч доларів, а сторгувати навіть якусь сотню практично неможливо.
$2,500.
2500 доларів?
$2,500. This nothing.
О, ні-ні, тому що дуже висока якість.
No, that's because very high quality. I
Махмуд Хусейн каже, в цьому магазині скуповуються італійці, французи, німці, але він з нетерпінням чекає на росіян з Москви. Вони завжди багато купують і майже не торгуються. Петро Гусак торгується.
Дуже носостойкі, вони не бояться, вони навпаки, чим, як кажуть,
У Тегерані він у відрядженні, килими купує на замовлення. Бере два по 1500 доларів кожен. Були б гроші і собі взяв би, каже чоловік. Це хороша інвестиція. Лежить собі на підлозі і щороку дорожчає.
на стіну такі коври, мабуть, не вішають, тому що вони, дивіться, вони шерстяні, вони товсті покласти.
Але топтати теж шкода. Тут скільки десь півтори?
Ні, вони дуже носостойкі, вони не бояться, і вони навпаки, чим, як кажуть іранські спеціалісти, чим довше вони знаходяться на полу, чим довше по них ходити, цінність їх збільшується.
Статки також можна зберігати в іранських коштовностях чи антикваріаті. Він також завжди високо цінувався. Але все це для тих, у кого дійсно є гроші. Ось вона, руйнація стереотипів. Перські килими виявилися дійсно хорошими. А от твердження про те, що іранці понад усе люблять торгуватися, виявилося хибним. Нам не зробили навіть 1% знижки.
Їх сусіди – військові полігони і високовольтні лінії. Гірський слалом на мопеді – звичайний маршрут додому фермера Мочтабана і ні. Селище Колесаньї – чотири хатинки і ставок для домашніх птахів. Краєвиди пустелі ці шиїти ні за що не обміняють на лабіринт мегаполісу. Насправді в Ірані таких одиниці.
Цьому будинку 200 років. Він зроблений з глини та соломи.
У даху дірка замість вентиляції, головне – стіни завтовшки 1,20 м. Чотирикімнатна електрифікована мазанка. Дитяча кімната схожа на камеру екзекуцій.
Дитячою ми її називаємо, бо тут працюють наші діти.
За $200 на місяць донька господаря плете футбольні сітки. Справа не хитра, втім без підготовки з вузлами не розібратись.
Це свого роду як їхній підробіток, вони плетуть отакі сітки для футболу.
Гостям пропонують опанувати технологію поїдання граната. Різати обов'язково на три частини.
Гранат з нашого саду дуже корисний для травлення.
Ви його з кісточками їсте?
Звичайно, з кісточками.
Нащадки імператора Дарія просто так нікого не відпустять. Вже кілька разів тиснемо руки на прощання, але попереду дегустація випічки і гранатового варення. На вигляд не надто воно вражає, але треба скуштувати. В роті гранатова кислота, у вухах фарсі, тобто перська мова. В родині Мочтабана упевнені, Іран – найдавніша цивілізація. Вони написали арабам цифри і навіть для українців вигадали кілька слів. Самовар?
Самовар.
Самовар.
Самовар. Фенджан, самовар.
Чай.
Чай.
Чай, самовар. У країні сухого закону про політику розмовляють за чаркою чаю. Головний меседж господарки Масумеї – ми пережили Македонського і витримали нашестя Тамерлана. Сучасний світ зобов'язаний з нами рахуватись.
Під час ісламської революції я роздавала листівки на вулиці. Те, що після цього нашу країну записали до вісі зла – помилка. Ми по-справжньому вільний народ.
Вони знають, як живеться в інших країнах, але рівнятися до чужих стандартів не поспішають. Тим паче перську мазанку прогрес не обминув. Окрім DVD-програвача і телевізора, тут є зв'язок із космосом. Віднедавна в Ірані дозволяють використання супутникових антен. До уваги глядачів шиїтів міжнародні новини, покази європейської моди і навіть американські шоу.
Yo, Granny, what you gonna do now? Now, now?
Granny's going off.
Thank you.
Espresso.
What?
Espresso.
Суто чоловіча професія – офіціант. В Ірані так ведеться іще з часів шаха. Жінки із тацею донині обслуговують тільки коханих. Після ісламської революції з-під домашнього арешту іранки вийшли в обов'язковому дрес-коді, але з більшими правами. Вони працюють за прилавками, в офісах і навіть у парламенті. Гендерна політика по-східному. Державні автобуси Тегерана рухаються за правилами Ісламської республіки. У салоні попереду і досі тільки чоловіки. Місця на гальорці для слабкої статі.
Іранська розвага – синхронні рухи. В країні, де заборонені розважальні заклади, поза законом і звичайні танці.
Кейваша, ну где там наш кофеек? Гуляет где-то. Как гуляет? <laughs>
Хореограф із Сумщини для них і подруга, і тренер. Чоловік Світлани Перський Іван змирився з частими дівочими посиденьками. У гостях мусульманки без хіджабів, але на пуантах.
Ек, доси, ек, до чап.
Їхні попередниці славилися танцями живота. Сучасні іранки намагаються опанувати бодай вальсування.
Я журналістка, і якщо влада захоче, через танці мене звільнять з роботи, а моїх подруг виженуть з інституту.
Чап, раз, чап. Они перебаривают этот страх, и мне это нравится. Идет, одним словом, идет прогресс вперед.
На землі ісламського фундаменталізму насправді є острівці інших релігій. Християнські церкви будують вірмени та росіяни. Навіть Тору на так званій осі зла є де почитати. Це вулиця Сімі, вона майже в самому центрі Тегерану. Тут є триметровий паркан, за парканом єврейська синагога. Тут є дзвінок, можна стукати, але вам ніхто не відкриє. Напевне, вхід за паролем.
Цей храм один із наших наймолодших, але вже 90 років тут не гасне вогонь, який ми привезли зі священного міста Язд.
Зороастризм – релігія поширена в доісламському Ірані. Нині ж зникає. Ці перси – одні з 200 тисяч землян, що й досі поклоняються світлу. Адольф Гітлер свого часу позичив у них емблеми божеств і навіть свастику. Справжній, на відміну від німецького фюрера, арієць-священик на службі розмовляє із полум'ям. У молитвах просить миру, щоб вогонь горів на іранській землі тільки у храмах.
6:12 ранку табло радару показує, як український літак здіймається у небо в столичному аеропорту Ірану. Йде на розворот і вишиковується на свою траєкторію польоту. Але вже на третій хвилині після злету літак втрачає висоту і на восьмій зникає з екранів радарів. За якийсь час в місцевих соцмережах з'являється відео з нібито українським літаком. На ньому видно охоплений вогнем об'єкт, який швидко знижується і вибухає при зіткненні із землею.
Ми намагалися дістатися якнайближче до місця катастрофи. Зробити це було вкрай важко. Територія десь в радіусі 4-5 кілометрів очеплена. Місцеві мешканці вважають, пілоти бачили місце, куди падає літак, і спеціально відвели охоплений вогнем борт від житлових будинків.
11 довгих рядів з уламками. Це все, що залишилося від українського Боїнга. Фактично без сну та відпочинку українські рятувальники 3 доби збирають на цьому майданчику металеві частини літака. Ось чи не найбільший шматок. Це правий борт. Там ще видніється напис «Міжнародні авіалінії».
Іранці вантажівкою підвозять рештки шасі та двигуна. Експерти одразу ж оглядають його лопаті. Якби в ньому була пожежа, то вони мали б бути у кіптяві.
Вот идите сюда и посмотрите. Там лопатки девственно чистые. Все целые, видите?
І нарешті експерти добираються до носової частини літака. Це кабіна екіпажу, те, що від неї залишилося. На верхній частині чітко видно вихідні обвуглені отвори. Фахівці швидко перевертають залишки літака, шукають вхідні отвори і одразу ж розставляють мірні лінійки з цифрами. Вочевидь, це вже прямі докази. Дірки, десятки отворів у нижній частині борту, краї яких увігнуті всередину. І от нарешті вже й самі осколки. Вони застрягли в обшивці крісел. Інша частина фахівців опитує свідків. Іранці навипередки розповідають про сильний вибух і вогонь, який падав із нічного неба.
Висота невелика була. Вони проснулись от звука, який був від вибуху, який ще був в повітрі. Каже, бачили в повітрі вогонь. В повітрі.
Українських експертів дивує, що на місці катастрофи вони не бачать мобільних телефонів. І це при тому, що на борту було 167 пасажирів.
Остались ли какие-то мобильные телефоны разбитые или целые? А мы ничего не видим.
Остаточні висновки робитимуть згодом, але вже зараз експерти певні, ракета розірвалася біля кабіни пілотів. Вони загинули миттєво.
«Моя шия тонша за волосину», каже бригадний генерал Амір Алі Хаджізаде. Це сталий перський вислів, що означає «здаюся на вашу милість, вся провина на мені». Саме він, командувач військово-повітряних сил Ірану, зранку на четвертий день після трагедії бере на себе відповідальність за збитий цивільний літак.
Це район Тегерана, це місце, де опівночі була розташована система ППО, і вона була готова. Тут нижче аеропорт Імама Хомейні. Коли літак злетів, він рухався в цьому напрямку і тут був збитий. Оператор системи ППО вирішив, що це крилата ракета. Він мав зв'язатися з командуванням перед тим, як вирішувати збивати. Тут він помилився.
Чорні скриньки Іран передає Франції за міжнародним погодженням. Остання розмова пілотів була мирною. Вони повідомляли, що на борту все гаразд. Злетівши о 6:12 ранку, літак прямує звичним курсом. Він уже набрав висоту 2400 метрів, коли іранці випускають дві ракети. Перша влучає в кабіну пілотів. Саме тому ніхто не просив про допомогу. Було вже нікому. Тоді ж літак зник з радарів. Друга ракета потрапила на відео, ось мить її вибуху. Політ Боїнга зі 167 пасажирами та 9 членами екіпажу тривав менше 6 хвилин. Надвечір у мережі з'являється перше відео протесту в Ірані. Студенти Тегеранського університету виходять на вулицю, обурені збиттям літака. Більшість пасажирів, що загинули від іранської ракети, іранського громадянства чи походження. Поліція безжально розганяє стихійну демонстрацію.
Ісфахан, де розташований центр ракетної промисловості, що розробляє відомі дрони шахеди і балістичні ракети, які Іран обіцяв передати Росії для атак України. У доповідях іранських чиновників це просто майстерня. Відомо, що майже вся військова промисловість Ірану залита бетоном і захована глибоко під землею. Перемога диктатур зараз означатиме, що війна в Україні лише початок великої світової.